Ви дивитесь підсумки. Ми на політичній кухні. Мирославе, які новини цього тижня викликали твій інтерес?
Добрий вечір, Вахтанже. Ну, власне, перше, що спадає на увагу, на думку, це дипломатичне хамство Володимира Путіна. Власне, Путіна, Путін на цьому тижні насправді заслуговує на увагу. Так відверто Віктора Януковича дав, давно ніхто не ображав. Від кого, від кого, а від старшого брата образи особливо болючі. Важливо навіть не те, що Путін спізнився на зустріч на понад три години. Важливо, чому він це зробив. Севастопольські байкери виявились важливішими від президента країни перебування. Далі була офіційна зустріч при краватках з Віктором Януковичем. Жодного договору, правда, не підписали. Справді, бо це була лише проміжна зустріч. Головним візит був запланований, головний візит був запланований на вечір. Владимир Путін поїхав у гості до свого кума Віктора Медведчука. Плюшевий ведмедик похресниці у подарунок, очевидно, не головна причина такого пізнього візиту. Куми про щось довго говорили, тет-а-тет, а потім споглядали на танцюючий фонтан під звуки пісні «Город над вольною Невою». От де відбулися реальні перемовини. Можливо, зустріч з Медведчуком і була головною у програмі візиту Путіна. Вже скоро така формальність, як зустріч з президентом України, може стати взагалі неактуальною. Власне, послухайте, як це було.
Город над вольной Невой, город нашей славы трудовой.
Так що, власне, отака от реальність. Приїхав в Крим, сів на байк, потусувався з байкерами, відвідав кума, а от Віктора Януковича можна, в принципі, вже про це і не повідомляти.
Ну, від мене, напевно, останнє може чекати захисту Віктора Федоровича Януковича, але, очевидно, мені, як громадянину України, було трошки образливо, що з главою держави, яким би він не був, можна так поступати.
Правильно?
І мені здається, що все-таки логіка в ваших словах є, що це були не державні стосунки, це були смотріни, це був показ близькості до тіла Володимира Володимировича Путіна, Віктора Медведчука. Власне, він повертається, очевидно, в велику політику, ніхто ще не розуміє, я принаймні точно не розумію, і оглядачі більшості свої теж не розуміють, якою буде роль. Навіть казали, що нібито Москва пропонує Медведчука, Медведчука на посаду прем'єр-міністра України, і це буде отаке око государєва, око Путіна тут в Києві.
Ну, якщо не прем'єр-міністра України, може, якщо суспільство все-таки ще відіграє роль якусь в цій країні, то, можливо, на прем'єр-міністра Криму цілком реально. З...
Нерухомість у Криму вже є, і проросійська позиція є, і український вибір, а не український вибір громадське об'єднання є, то може бути.
Все може бути. Але на завершення ще все-таки хочеться додати якогось позитиву. Цього тижня Фанати київського «Динамо» насправді потішили, бо не секрет, що більшість з них російськомовні громадяни, втім це не завадило їм висловити свій протест проти прийняття мовного закону Колесніченка-Ківалова. Без коментарів далі. Ну, знаєш, Вахтанг, після такого хочеться побажати тільки великих звершень і великих перемог київському «Динамо», щоб ці хлопці відчували позитивні емоції.
Ну і вас, врешті, щоб наше київське поле не приносило їм перемоги, бо останні роки про це можна тільки і тільки мріяти. Дякую, Мирослав.